Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас з Днем Соборності України! Діти, чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Наша країна велика, квітуча, гарна, дружня, сильна, вільна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Наша Україна складається з багатьох міст, сіл і областей. Чи знаєте ви, як називається наше місто? Так, Дніпро. Наше місто – це лише одна частинка нашої країни. Таких міст багато. Але всі вони складають і об'єднують одну велику Україну. Всі міста красиві, квітучі та важливі для нас. У кожного міста є свої традиції, вірші, пісні. Ми можемо подорожувати і милуватися цією красою та запрошувати в гості до свого міста. Кожне місто працює, захищає, виготовляє їжу, запрошує до себе в гості. Наша країна дружня й гостинна, і ми завжди раді гостям. Ви знаєте, як називаються мешканці нашої країни? Так, українці. Українці дуже люблять і цінують своє місто, дім та всю Україну. Ми відчуваємо себе радісно, коли бачимо герб України, чуємо гімн, нашу головну пісню, милуємося її прапором. Коли всі міста і села об'єднались в одну велику Україну, почали допомагати один одному, дружити, ділитися. Цей день назвали Днем Соборності України, Днем дружби українців. Україна – це блакитне небо, квітучі сади, це шум моря. Ми любимо і бережемо свою Україну, її культуру і традиції. Україна – це мама, тато, родина, друзі, школа, садок. Україна – це коли українці допомагають одне одному, підтримують, захищають, тому що ми єдині і дружні. Ми єдина соборна Україна. Зі святом вас, українці! Миру вам та добра!
Квітами веселка, світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.